Вітаю вас, любі дітки! Ви вже знаєте, що скоро закінчиться осінь та до нас прийде зима. Дуже важко буде нашим лісовим звірятам взимку, і тому вони всю осінь старанно працюють та роблять собі запаси на зиму. Сьогодні я вам пропоную їм допомогти та наліпити грибочки. А які саме ми будемо ліпити грибочки? Це білий гриб. Він має шапку коричневого кольору та ніжку білого кольору. Також зліпимо сьогодні з вами лисичку. Лисичка у нас оранжевого кольору і росте сімейками. А ще ми зліпимо дуже яскравий гриб, який ви всі знаєте, це мухомор. Він для людей небезпечний, але тваринкам він дуже корисний. Вони ними лікуються. І для роботи нам потрібен пластилін кольорового кольору, галявинка, такий кружечок з картону, дощечка та стек. Почнемо ми робити спочатку білий гриб. Візьмемо білий пластилін, розімнемо його та скатаємо кулю. Ми скатали кульку і тепер будемо розкатувати з одного боку, а з іншого ні, для того, щоб утворити конусоподібну форму. Ніжку ми зліпили, тепер будемо ліпити шапочку. Взяли коричневий, відірвали також такий шматочок, десь половинку, і скатали знову кулю. Тепер нам потрібно зробити ямочку в цьому шапочку. Ми можемо так от пальчиком, начебто його вдягати на, отак от, на пальчик вдягаємо нашу кульку, утворюючи таку шапочку нашого грибочка. Зробили. Тепер візьмемо кусочок маленького білого пластиліну, відщипнемо, скатаємо кульку і приплющимо її діаметром нашої шапочки. Та ось так от прикріпимо всерединку шапочки. Тепер з'єднаємо нашу шапочку з ніжкою. Наш білий грибочок готовий. Можна скласти його на галявинку. Тепер візьмемо оранжевий, зробимо лисичку. Відірвемо шматочок, розімнемо його, щоб він був м'ягеньким. І також скатаємо в кульку. Скатали кульку, і тепер розкатати нам потрібно циліндр такий невеличкий.
Ми скатали циліндр, тепер будемо пальчиками зверху утворювати шапочку. Лисички шапочка трошки інакше, отак от пальчиками по кругу розплющуємо, надаємо форму грибочка. Тепер візьмемо стек і отак внизу зробимо надрізи. По колу, отак, по всій шапочці. Зробили надрізи. Наша лисичка готова. Тепер візьмемо білий і будемо робити мухоморчик. Відірвали шматочок і скатали стовпчик такий, ніжку спочатку зробимо. Розкатали ковбаску тоненько. Ніжка у мухомора тоненька, тому отаку от жгутик зробили, і ніжка наша майже готова. Відірвемо ще кусочок білого пластиліну і зробимо юпочку, тому що у мухомора є юпочка. Нам потрібно розкатати тоненький жгутик, довгенький. І отак його пальчиками розплющити. Тепер беремо нашу ніжку і навколо ніжки отак от прикріпляємо, робимо юпочку таку. Якщо у нас є зайве, ми його трошки відірвемо. Ось так. Ніжка готова. Тепер будемо робити шапочку. Шапочку взяли червоний пластилін, відірвали, скатаємо знову кульку. Тепер також, як і білий грибочок ми робили, ми одягнемо так на пальчик. Одягнемо на пальчик, але в мухомора зверху шапочка трошки конусна. І тому нам потрібно зверху зробити такий, як трикутничок, конусну форму. Отак от приплющуємо зверху, щоб утворився такий куточок. Ми зробили отаку шапочку мухоморчика, залишилось нам прикрасити її білими крапочками. Відриваємо дуже маленькі крапочки білого кольору шматочки і приклеїмо по всій шапочці. Приклеїмо ми крапочки на нашу шапочку, тепер з'єднуємо ніжку і шапочку. У нас виходить гарний мухоморчик. Подивіться, скільки ми грибочків зліпили. Звірята будуть дуже раді. До побачення, хлопчики та дівчатка.